Attribute the success of our company.
Це знову Застава. Місто, яке звучить навіть тоді, коли не варто. Ви зараз не одні. Але чи комусь коли-небудь це допомагало? Я попередив. Я когось попередив? Не пам'ятаю. Не пам'ятаю, куди я поклав свої спогади. Цього разу. В ефірі Сергій. Просто Сергій. І це знову не доказ. Я сьогодні прокинувся раніше за світло. Встиг почути, як воно ще не вирішило, яким бути. Але вирішило за мене. За вікном змінилось. Всередині не дуже. Всі кажуть, це просто коробка. Старе, холодне, без сенсу. Але в заставі ми знаємо, саме такі речі вибухають найгучніше. Тому сьогодні голос, події, трохи інструкцій і дещо, що краще б залишилось під землею. Сьогодні погода, як і ви. На щось ображена, але не уточнює. Зранку туман. Туман з поглядів, які ви не хотіли ловити. Деякі зависли над плечами, досі стежать. Біля школи мряка з дитинства, яке ніяк не може вирішити, чи закінчилось. У центрі мимовільне прояснення. Погода каже, це для інших, не для вас. Температура така, яку ви заслужили. Погода не уточнює, скільки це в градусах, повітря сьогодні гостре. Не ріжтесь об нього, якщо маєте незаліковані думки. Погода просила передати. Я вас не обирала. Якщо сьогоднішнє повітря здається ворожим, це не враження. Просто подякуйте, що хоч не гримить. Поки що.
Якщо ви думаєте, що новини – це правда, просто згадайте, де ви. Це застава. А тепер коротко і невпевнено. У кількох квартирах мешканці помітили дивний відтінок на стінах. Самого кольору не видно, лише його настрій. Кажуть, він сумує за чимось, що стерли з пам'яті разом зі шпалерами. У районі навпроти кінотеатру зафіксовано появу знаку «Згадай пізніше». Його не встановлювали, але всі погодились, він давно мав тут стояти. Сьогодні зранку над ринком пролітало щось схоже на Віру. Віру Василівну. Вона затрималась над палаткою з гріхами, але нічого не купила. Каже, вже все має. Принаймні у борг не бере. У бібліотеці застави з'явилась полиця. Всі книги на ній написані від першої особи, але ніхто не впізнає себе. Одна книга читає читача. Не повністю, лише найгірше. У парку біля кладовища знайдено стару газету, яка передбачила події минулого тижня. Вона тепер визнана пророчою, але тільки в частині гороскопів. Очікуємо, коли вона заміроточить. На одній з могил з'явилась записка. «Я ще подумаю». Сторож каже, бачив її вже тричі. В різні дні. Але на одному папері. Зараз записка дихає. І, здається, запам'ятала когось із відвідувачів. Часом мені здається, що місто саме мене слухає. Не я його. Але воно нічого не каже. Іноді... Іноді це... Це найгучніша відповідь. У заставі важливо не те, що трапилось, а те, про що хтось вирішив сказати. Далі оголошення. У гастрономі пані Марії акція «Знайди щось по акції». Акції протесту не приймаються. Тіні пробували. Марно. Але досі задоволені собою. <laughs> Вони самі себе лайкають. Ще завезли свіжий сир. Він криє матом, коли ти про нього згадуєш.
Комунальна служба просить не панікувати через металевий гул з-під тротуару на перекроєній вулиці. Кажуть, це просто місто згадує, як воно звучало до того, як ми про нього забули. Пані Гравітація оголошує, що щасливі години в її барі тепер триватимуть дванадцять хвилин. Цього достатньо, каже вона, щоб зрозуміти, що щастя переоцінено. І щоб встигнути випити щось міцне на випадок несподіваного вибуху, емоційного чи іншого. У підвалі школи знайшли ще один підвал. Там ще одна школа. Уроки перенесено, але невідомо куди. Вчителі вимагають доплату за додаткову реальність. Правило цього тижня. Якщо чуєте власне ім'я, сказане з іншої кімнати, перевірте, чи ви вдома. Якщо вдома, перевірте, хто такий ви. Якщо у дзеркалі хтось інший, не поспішайте пояснювати. Зазвичай кімнати не пам'ятають. Не відповідайте одразу. Додайте собі три секунди на мовчазне зникнення. Сьогодні хтось шепотів мені з ефіру. Я... я не відповів. Просто зробив вигляд, що це був вітер. Вони ж однаково звучать, коли сумують. Таксофон на розі Паперової та Прорізної знову дзвонив сам собі. Двічі. Першого разу він просто хотів любові. Другого поставив запитання, що сталося з вівторком. Пані з третього поверху каже, що почула в слухавці голос. Він сказав, що живий, але не в цій частині міста. Попросив таксі, не уточнив куди. Таксофон наразі обмотана жовтою стрічкою і читає вірші собі під ніс. Поліція не втручається. Вони знають, що таке вже було і чим це скінчилось. А зараз час порад від нашого психолога. Знову без попередження. І знову з тишею між словами. Він каже, це частина терапії. Або просто не любить підводок. Порада. Не всі двері, що скриплять або хохочуть, ведуть у темряву.
Деякі просто на горище вашої тривоги. Там можна посидіти. Але не затримуйтесь, у вас ще кава на плиті. Учора він знову готував вечерю. Напевно. Але кава точно була. Ми не їли, просто сиділи й чекали, коли запах стане згадкою. Це був один із кращих вечорів за останній час, і цього було достатньо. Сьогодні в заставі знайшли... Ви знаєте, мені вперше за довгий час стало не по собі. Востаннє таке було, ну ви самі знаєте коли. Ті події. Ті самі. Його викопали учні шостого Г, шукаючи черв'яків для проєкту з біології. Випадково чи спеціально, діти не кажуть. Натомість знайшли табличку «Не відкривати до весни». І вхід хм, до гігантського бетонного бункеру. Всередині кілька старих контейнерів, червона кнопка, записник з прізвищами і стіна, на якій написано «Вибач, якщо знову». Я боявся, що колись ми знайдемо це. Але не думав, що знайдемо дітей, які знайшли це першими. Мерія офіційно заявила, що нічого не знайшли. Проте тимчасово огородила територію стрічкою з надписом «Не торкатись на рівні пам'яті». Хлопчик, що першим туди зайшов, відтоді світиться. І говорить мовою, яку розуміють тільки військові. А ми знаємо, що у заставі військових немає. Але всі визнають, що мова дуже переконлива. Сторож сказав, що пам'ятає цю кімнату. Але тоді в неї ще не було дверей. Місто, здається, образилось. Автобуси почали прибувати до зупинок, яких ніколи не було. Поштові скриньки приймають лише спогади. Дзеркала не відображають, вони тепер стежать. Після знахідки все стало трохи зміщеним. Немов би реальність намагалася втекти, але застрягла в дверях.
Бар тимчасово подає коктейль «Стратегічна стабільність». Склад не розголошується. Після нього зазвичай мовчать. Науковці з науково-дослідницького інституту вийшли з будівлі. Вперше за кілька років. У протигазах, але одразу ж повернулись назад. Коментувати, на жаль, відмовились. Вважається, що це також експеримент. І також зафіксовано короткий сигнал із бункера. Рація ввімкнулась сама і сказала: «Нагадайте їм, що вибачення – це нерозмінна монета». Колись задзвенить телефон на розі паперової прорізної. Звісно, якщо він не втече раніше, і там спитають, чи не бачили ви ядерний арсенал України. А ми
Цей дощ, як туш, цей день такий ласкавий, сади цвітуть, в березах бродить сік. Це солов'їна опера. Ласка, Чорнобиль, зона двадцять перший вік. Тут по творах стоїть бускова повінь, тут ті буски проламують тини, тут щука йде, немов підводний човен, і прилітають гуси щовесни. Але клиночки проросли крізь ганки, жив був народ над Прип'яттю і зник, в рудому лісі виросли І ходить смерть, єдиний тут грибник. Понад рікою тільки шелест, понад лісами сірий крик. Зона мовчить, і в тій мовчанці тінь кожного, хто тут колись жив. Тут по дворах стоїть бускова повінь, тут по землі розсипані пісні, і тільки смерть єдиний наш грибник. Йде крізь ліси в забутій глибині.
Це був другий ефір «Є застава», де навіть минуле виглядає підозріло. Якщо сьогодні у вас з'явилось дивне бажання заховати щось у шафу, можливо, воно прийшло не від вас. Не панікуйте, просто залишіть поруч із собою речі, які не шкода згадати. І вимкніть світло. Воно теж хоче відпочити. Пам'ятайте, вони завжди кажуть, що це просто коробка. Просто стара. Просто лежала. Світ ще вдає, що все на місці, але під підлогою шумить інша розмітка. А потім просять не згадувати, де вона була. На зв'язку був Сергій, той, хто не пам'ятає, але тримає все в собі.